Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, що простягнув до Тебе руки свої, і людей ізраїльських укріпив на Амаліка, і ради Ісуса Навіна з ополченням попустив сонцю зупинитися на знак перемоги. Ти й нині вислухай нас, що молимося Тобі за воїнів цих, які зібралися на битву. Благослови і укріпи їх, і подай їм серце мужнє на супротивників та ворогів. Ангела світлого пошли їм, а ворогам страшного і жахливого, щоби зупиняв їх і проганяв, і серця їх розслабляв, і сміливість їх на втечу перетворив. Відніми від рабів твоїх, що на битву нині вирушають, і від усіх нас будь-яке лихо, голод і пагубу, визволи нас від вогню і меча, від нещастя ворогів і від усякого нападу та повстання супротивників. Подорожуй разом з нами і подай їм усе для спасіння необхідне. Навчи їх і врозуми, спаси, захисти, збережи, очисти і радістю духовною наповни. Душам і тілам їх будь заступником і захисником, і як благий і милосердний, і чоловіколюбець, прощення гріхів подай їм. А у день судний помилуй їх і нас усіх, та благослови в усі дні життя нашого, щоби від Тебе допомогу і заступництво, і визволення прийнявши, славу і вдячність без жодної перешкоди завжди ми Тобі воссилали, бо Ти єси кріпость і утвердження людям Твоїм. І Тобі славу воссилаємо з єдинородним Сином, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Так моляться нині за наших бійців військові капелани. Так, у зоні АТО в розташуваннях військових частин тривають служби Божі за воїнів. Адже війна не завершена, ворог підступний, і дух солдат потребує підтримки усебічної. Деякі сторінки військової історії, що ми їх писали разом із нашими бійцями упродовж всього 2015 року, варто згадати саме цими днями, бо День Збройних сил України і Міжнародний день волонтерів майже збіглися у часі й просторі. А отже... Несподівана радість. Дорогою на схід зустрілися з кількома екіпажами БТР з легендарного добровольчого батальйону «Фенікс». А вже за кілька хвилин десантники зустрічали нас з великодніми кошиками у своєму розташуванні. Тепер у нас будуть паски на сніданок, обід і вечерю, жартували бійці. Але насамперед взялися розпаковувати не кошики зі смаколиками, а дитячі листи і малюнки. Особливо зворушливі подарунки дісталися мужнім воїнам від малят одного із дитсадочків Запоріжжя.
Я уже не выпускаю такого Маленького друга мне пацаны подбросили, ну, как бы он в белом колпаке и белых этих, и сказали, похож на меня, но только не синий я немножко. Ну, в принципе, он похож, тоже, наверное, доктор, скорее всего, как-то. <laughs> Да, поэтому это будет мой такой маленький талисман. Благодаря волонтерам, которые помогают нам медикаментами, это вообще супер, потому что без вас бы мы, я не знаю, чем бы мы лечились и что бы мы делали, потому что нам вообще ничего не давали. В аптечке ребята сами зарабатывали, волонтеры приезжали, проводили курсы и выдавали аптечки, то есть как бы изначально нам дали только жгуты резиновые там и пакеты ИПП, вот это все, чем мы должны были лечиться и защищаться. Поэтому как бы вот так вот стараемся всеми силами, как бы <laughs> делаем то, что можем, то, что в наших силах, вашей помощью. Ну и как бы вот так вот, в общем, получается вроде бы ничего. Честно, вообще реакция, когда приезжают волонтеры, очень приятно, потому что мы здесь сами друг с другом постоянно одни и те же лица, да, немножко начинаешь надоедать друг другу, немножко, когда приезжают новые лица, это всегда позитив, это всегда какое-то новое настроение, игрушки, листовки, вот эти все рисуночки, это перечитывается, это очень хорошо, это большой-большой от души поклон деткам, всем вам за то, что вы вот так вот, потому что сидя здесь, нам этого очень сильно не хватает, и это поднимает боевой дух и настроение. И нам все-таки кажется, что мы здесь не зря, потому что если есть возможность смотреть телевизор, там как-то все оно так некрасиво и непонятно, а вот это вот настоящее отношение, живое, да. То есть ты соприкасаешься с внешним миром, и тебе приятно и хорошо.
Навзаєм волонтерів і усіх небайдужих громадян, що день у день допомагають підтримувати наших бійців по всій лінії фронту, надихає і спонукає діяти далі абсолютно чітка, непідробна, не штучна позиція українських воїнів, без зайвого пафосу воїнів світла. Ніхто крім нас, якщо не ми, то хто? Ми на своєму місці, бо боронимо нашу спільну свободу. А хіба може бути інакше? Частували наших захисників і ми, щоправда, не ворожбицьким зіллям, а усім тим, що передають зазвичай на фронт небайдужі запоріжці.
Приехали навестить бойцов, привезли все, что они просили, и даже что-то, может быть, сверх их ожиданий. Всякие гостинцы. Черешню, которую, я думаю, они будут рады, ну и всякие необходимые вещи.
И, если честно, там на рубеже очень приятно это осознавать, что вот за нами там в тылу есть люди, которые нас помнят, нас не забывают и всячески нам помогают. Поэтому вот находиться там, ну, не то, что нам намного лучше и приятнее, а это греет. И в эти моменты осознаешь, собственно, почему мы там, за что мы стоим, за что мы боремся. И это очень-очень приятно, и нам это помогает.
Благодарю всех за то, что нам помогли.
Все, добро, выдвигаемся. Так, минут через 10 на магазине будет модуль с соляркой, потому что
Без них бы мы, наверное, не справились.
Спасибо вам огромное, что нам помогаете. Помните нас. Всегда мы придем живые и только с победой.
І саме цього дня хочеться побажати усім захисникам нашої батьківщини накопичувати і розумно використовувати за призначенням усі потужні сили природи. А ми з вами обов'язково будемо підтримувати їх і надалі, і не тільки у день літнього сонцестояння.
Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його. Сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний. Слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і позику дає. На суді він твердо говорить своє слово, він повіки не захитається. Пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів він не обоїться, серце його надіється на Господа. Упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться у славі. Побачить це нечестивий і розгнівається, заскригоче зубами і згине. Бажання нечестивців не здійснюється. Псалом 111. У щоденній молитві по всій Україні духовенство і миряни згадують не тільки живих, бажають здоров'я стражденним, а й просять прийняти в Царствіє Боже загиблих воїнів. На жаль, Запоріжжя вже давно має свою небесну сотню таких героїв.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих.
Віднині вони триматимуть небо над нами вже по той бік життя. А проститися з побратимами прийшли молоді ветерани АТО і ті, хто ще служить у підрозділах Збройних сил України та Національної гвардії, громадські активісти і волонтери. Словом, усі, кому не байдужа доля нашої країни.
Це наш золотий фонд. Оце генофонд взагалі. Тобто це найкраще, що ми мали з людей, маємо, і воно гине. Оце я можу про що сказати. Це, це українці з великої букви, які пішли, які зараз не ухиляються, нічого, і зараз вони йдуть, ці хлопці.
Ви теж пішли знову.
А вибір є. Просто повинні це ж зрозуміти, що якщо там не зупинимо, оця вся возня, оця продажна тут за владу, за всі ці місця, вона ж нічого не варта. І все. Це повинен кожен розуміти. Не буде тоді ні України, не буде нічого. Ми дуже різні.
Ну, я вважаю, що нема більшої честі, ніж віддати життя за батьківщину. Їм вічна пам'ять, нам скорбота. Герої не вмирають.
Гріх закривати очі на злочини цієї неоголошеної війни. Слава тим, хто зважується йти добровольцями, стояти там до кінця. Сьогодні ж не хочеться думати про негаразди у забезпеченні Збройних сил України та Національної гвардії. Сьогодні лише про добрі слова і світлі вчинки людей, а ще молитва за воїнів. І хай вона допоможе кожному, хто на посту чи в окопах, тримати міцніше усю нашу землю, бо небо тримають вже надто багато янголів у камуфляжі. Господи, Боже предвічний, Царю цього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча і утримувати військовий стан. Коли ж з Твоєї волі наші воїни відходять на службу батьківщині, молимо Тебе, Боже. Дай, щоб вони були вірні своєму званню, і не дозволь, щоб погубили свою душу. Дай їм сили і терпеливості у цій важкій службі. Передусім, дай їм, Боже, сили проти ворогів душі їхньої, щоби за Твоєю всесвятою ласкою зберегли вони святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душам наших воїнів у військовому стані. Тому гаряче просимо Тебе, стережи їх від тієї небезпеки, збережи їх такими, які вони від нас відходять. Пресвята Діво, особливо заступниця невинних душ, віддаємо Тобі наших воїнів під Твою могутню охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що коли Ти піклуватимешся про них, то не заплямують своїх душ тяжким гріхом. Простягни над ними свій святий омофор і не випускай з-під нього, доки повернуться назад такими добрими, як тепер відходять. Амінь.